Привіт, друзі, усім! Якщо ви дивитеся цей ролик, значить ви на україномовному каналі. Kliuch Kovka наш канал називається. Показуємо, розказуємо життя нашої домашньої майстерні. Працюємо з металом. Що вміємо, то показуємо, вчимося, ну і стараємося вам щось показати і реально розказати правду, що з того всього виходить, друзі. Ну що ж, сьогодні ми поговоримо от про, так, про таку велику довговічну буржуйку з автомобільних дисків. Диски є великі автомобільні, то як з якоїсь фури, не знаю, ну з якихось грузовиків. Висота її метр, ширина шістдесят сантиметрів. І так як я обіцяв в першому ролику, хто дивився попередній ролик, от як я її складав, цю буржуйку робив, то є двоканальна буржуйка от з таким нижнім підключенням, як ви бачите, комина, нижнє підключення. Але тоді я тільки склав і запалив. А зараз вже пройшло трошки часу, ну і зараз вже щось можу вам реально про неї сказати, плюси і мінуси. Ну, як таких мінусів я в ній не бачу, поки що, Богу дякувати. Ну, є один мінус, ну а то зараз я вам все розкажу, все покажу. Ну що ж, друзі, підключив я от до неї, підключив я до неї отакий вентилятор. Бачите, ну як завжди, що мав в майстерні, то підключив. Отаку стару гофру наразі. Все воно гарно працює, але та гофра мені все рівно не подобається, я то все рівно з часом пере, перероблю її на таку, зроблю таке жорстку з труби. Коліно зварю, відведу, і щоб оцей вентилятор був зйомний. Чому зйомний? Тому що коли я запалюю, а вентилятор ще не включений, то тепло вертається сюди і він нагрівається. То погано. Ну, може, то в моєму випадку, може, в мене просто приплив повітря йде в ту сторону. Ну, то таке вже. Бачите, але так воно зараз наразі підключено, так і буде. Ну, допрацювання ще будуть. От, а тепер, якщо там мені писали коментар, що, що та врізна труба нічого не дає. Ну, не знаю, дає вона, може не дає, але як для мене, дає вона. Бачите, от зараз пів метра десь від буржуйки, бачите, як воно видуває. О, бачите, працює як. Значить, дує вона, дує вона повітря, все нормально, йде на, на, на майстерню. Якщо в зимі в мінусову температуру щось малювати, то я рахую, що є досить, досить добрий варіант. От якщо, якщо є можливість таки врізати отаку трубу, а вона є більше труби, з'єднати їх, щоб воно продувало. Ну, звичайно, і вентилятор треба трошки потужніший, щоб воно ще більше дуло. Ну, в моєму випадку поки що воно мене як є, так мусить бути.
О. Тепер оці дверцята беремо. Дверцята. Чому двоє дверцят? Оті нижні, я їх тільки використовую для розпалу. Розпалив, виставив подачу повітряну тягу і все. А вся загрузка в мене йде тільки через верхні дверцята. Наприклад, отакий чурок, отака доска, десь плюс-мінус сорок сантиметрів, бачите? Вона легенько, вільно входить. Бачите? О. О. Ну, то таке, що які дрова є. О. Все, загрузив і закрив. Чому? Тому що я можу загрузити зразу ж знизу пів метра висотою, там, чуть не половину буржуйки я можу загрузити дровами. Тобто раз загрузив, виставив маленьку акуратну тягу і воно собі працює. О. Самі дверцята двадцять п'ять на, на двадцять. Їх розмір. Я рахую, що вже більших тут поставити неможливо. І, і, і взагалі не то, що неможливо, немає потреби. О. І от, і от та, що бляха, хто дивився перший, ото, що я її розділив на два канали, воно також працює. Затримує все добре, друзі. Так що, в принципі, я нею задоволений. Задоволений. Один мінус, який є, який я наразі в ній знайшов, то то оті верхні дверцята, деколи буває, коли йде загрузка, любить підкопчувати, коптити. Ну, але то для мене не, не критично і воно мені, так як тут, для мене то не є щось надзвичайне, якась там не, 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 надзвичайне недопрацювання. А так то працює вона досить добре, я нею задоволений. Навіть якщо б був у мене ще один диск, четвертий, був би ще й, може, доварив четвертий диск, от сюди вище, і був би просто оту перегородку зробив вищу. Ну, було три, зробив з трьох. Ну так як на оту, на ту мою майстерню, от, ну тут десь плюс-мінус сорок квадратних метрів, то мені наразі хватає. Якщо сьогодні взяти у нас температура о, мінус два, бачите, мінус два, то зараз в мене в майстерні, зараз в майстерні, якщо ви побачите, п'ятнадцять градусів.
п'ятнадцять градусів. Не знаю, чи я так. Вже отут п'ятнадцять градусів. То, що бачите, ще і шпари там є вверху. І тут відкритий верх. Ну і бляха відкрита, там нічого немає, ще утеплення, там просто зверху лежить сніг. Ну то він вже потихеньку топиться, вже капає тут в мене з майстерні. Так як ще вона не утеплена повністю, то я рахую, що буржуєчка працює відмінно. Ну так на процентів дев'яносто. От і все, друзі. От такий варіант в мене вийшов буржуйки. Так як я казав в першому ролику, все я то знімав нон-стопом. Робив і зразу ж знімав ролик, відеоролик. І от тепер вже я її проаналізував, проконсультував вже всі мінуси, плюси. Ну, звичайно, кожен день не палю, тому що трошки тут були у нас свята різдвяні, трохи віддихали, трохи хворіли, трошки тут робили благоустрій в майстерні, білили, складали все, тому що вже за цілий рік назбиралося так, що вже не знав, що де, куди і як і до чого. Ну що ж, друзі, дякую всім, хто з нами. <coughs> Дякую підписникам, дякую просто глядачам. Хто ще не підписаний, підпишіться, поставте лайк. Може, показуємо простенькі речі, такі наші відеоролики, відеоролики, але переважно показуємо те, що, що треба робити постійно і постійно все, що нам треба для нашого домашнього господарства, як то кажуть. Ну що ж, дякую всім. Все в нас буде добре на все свій час. Слава Україні! До нової зустрічі. А зустріч буде. Удачі!